Привіт! Сьогодні з вами поговоримо про статуру. Статура визначається поєднанням зовнішніх ознак, таких як розвиток м'язів і жирові відкладення. Розрізняють два варіанти таких ознак: ступінь розвитку м'язів слабкий, середній, сильний і ступінь розвитку м'язово-жирових відкладень слабкий, середній, сильний. Шкерлі виділив три основних та одну допоміжну групи будови тіла. Перша група ЛНР з рівномірним розподіленням жирових відкладень по всьому тілу. У цій групі виділяють три типи: Л лептос тонкий, лептозомний характеризується слабким ступенем жирових відкладень, Н нормальний з середнім ступенем, Р рубенсівський з великим ступенем жировідкладень. Друга група тілобудови з нерівномірним розподілом жирових відкладень. До неї включено два типи: S superior верхній, підвищені жирові відкладення у верхній частині тіла вище талії, І inferior нижній, характеризується підвищеними жировими відкладеннями у нижній частині тіла. Третя група також характеризується нерівномірним розподіленням жирових відкладень, здебільшого на тулубі або кінцівках. При підвищених жирових відкладеннях на тулубі виділяють тип ТР трунсус – тулуб. При підвищеннях жирових відкладень на кінцівках тип X екстремітас – кінцівка. Четверта група. Додаткові типи тілобудови з підвищеними жировідкладеннями на окремих ділянках тіла. Наприклад, на грудях тип М мама жіноча грудь, на стегнах, в області так званих вертелів тип Т від латинського трохантер Т вертел на сідницях. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.